Звичайно, мене чого трапився інфаркт. Вони мені в машину, була така щілина на два пальці, вони тримали вікно і задули газом мене. Викурювали з машини.
Щойно бризнув балончиком газу мені в автомобіль. Ось сліди на дверях від газу перцового. Еле балакаю.
Сказали, що з таким діагнозом ходити я взагалі не маю права. І мене зразу поклали в лікарню, навіть додому не відпустили.
І так знаходжусь в лікарні під капельницею. Нещодавних подій з поліцією. Ось капають ліки такі мені.
Години часу я в них запитував: хлопці, кого ми ждемо? Ви не надаєте доказів мого порушення, я вам документи показав, вони мене не відпускали. Я запитував, чому? Чекайте, чекайте. 30-40 хвилин ми просто чекали на вулиці. Потім, коли з'явився евакуатор, отако все закрутилося, бо я впригнув у машину, я зрозумів, що вони зараз в наглу його заберуть просто.
Інспекторе, ви будете надавати мені відеодокази?
Звісно.
Я затриманий.
Зараз вам доказ, скинуть нам докази, ми вам надамо.
Ввечері після того, як поліція відпустила мене, після 9 години вечора я поїхав на швидку допомогу в Васильків, де зробив кардіограму. І медсестричка сказала, що вона розуміє, щось не то з серцем. Виміряла тиск, тиск був дуже високим. Вона там все записала у висновках. І на другий день, після того, як я подав заяву в поліцію в Василькові, я поїхав до лікаря у Васильківську лікарню, щоб розшифрували мені кардіограму. І мене зразу сказали, що з таким діагнозом ходити я взагалі не маю права. І мене зразу поклали в лікарню, навіть додому не відпустили. Моментально посадили в качалку, в кресло і возили по лікарні, там рентген мені зробили, ну такі аналізи почали збирати.
Діагноз інфаркт?
Да, моментально.
Скільки ви в лікарні пролежали?
З 15 по 21, по-моєму, 6 днів. Висновки все в мене є.
А хто вам буде оплачувати лікарняні? За свій рахунок?
Ну, да, ну, лікування за свій рахунок. Всі аналізи, да.
За свій рахунок.
Тобто, я не знаю, хто це буде компенсувати все. І навряд чи повинні, але по факту
Ну, поліцейські повинні компенсувати.
Поліція ні в чому не винна. Коли газом мене дули, поліція відмовила.
А вас ще газом дули, да?
Звичайно, мене чого трапився інфаркт. Вони мені в машину, була така щілина на два пальці, вони тримали вікно і задули газом мене. Викурювали з машини.
Угу.
Я викликав швидку. Он Міша вже бачив, як швидка приїхала.
Она приезжала.
Я не вийшов з машини, відмовився, тому що вони б мене там прибили. Я відео зняв, як у мене течуть сльози, як я задихаюся, я не можу балакати. Я сам себе знімав. І оце пятно, як вони дмухали, там потолок, оце все, отак наче воно знизу, все мокре було.
В машину, то реально раздражительные запахи газов, слезоточивости были, и пятно вот, где арка вот эта вот позже, да, со
А вы подошли чуть-чуть позже, да?
Да.
стороны уже наблюдал, что
Уже я в машині сидів, забарикадувався, і тоді з'явився Михайло, ну він запитав, допомога потрібна, звичайно, в такому стані я його впустив у кабіну.
две машины эвакуатор, две полицейские машины эвакуатор. Четырех полос, три заняты.
Ні, так це другий поліцейський приїхав, бо я почав викликати оперативно-слідчу групу,
Ну, это я уже как увидел, что ну.
а оперативно-слідча група приїхала і допомагала їм ще вікно розбити. Ну,
А вікно розбили?
не зуміли. Ну, били кулаками, у мене теж відео є. Все це є. Не змогли. Намагались, ну, Михайло бачив теж. Ламали руками молдинги, ці пластикові деталі, які йдуть, пообривали все.
Угу.
Та я потім, ну, пізніше вже тоді, як вийшов з лікарні, ремонтував. У мене є відео ще до того, як приїхав евакуатор, до того, як з'явився ти, я з ними на вулиці спілкувався.
Ага.
Я можу це відео показати. Пройшло десь півгодини часу, я в них запитував: хлопці, кого ми ждемо? Ви не надаєте доказів мого порушення, я вам документи показав, вони мене не відпускали. Я запитував, чому? Чекайте, чекайте. 30-40 хвилин ми просто чекали на вулиці. Потім, коли з'явився евакуатор, отако все закрутилося, бо я впригнув у машину, я зрозумів, що вони зараз в наглу його заберуть просто, машину. А до цього моменту показував я їм. У них, може, камери потім повключалися. Пізніше.